Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя – Безвершенко Катерина Іванівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дерматовенерологів, Міжнародного товариства дерматоскопії, Української асоціації лікарів-дерматовенерологів. Окрім того, лікар є постійним спікером національних конференцій, автором багатьох наукових статей та наукових робіт.
Шановні колеги, до нашої сьогоднішньої зустрічі ми підготували матеріал про міфи та казки, які заважають зазвичай підібрати вірний догляд за шкірою. Тож сьогодні з моєю колегою, дерматологом Катериною Іванівною Безвершенко, будемо їх спростовувати.
Так, дякую, Тетяна Вікторівна, за запрошення. Дуже цікаво виступити перед аудиторією фармацевтів, адже клієнти аптеки доволі часто транслюють певні застереження чи іноді можуть зневажати рекомендаціями і нашими, і вашими, і в результаті проблеми залишаються. І до них додається зневага та зневіра, що дуже прикро, бо сучасна дерматокосметологія має безліч досягнень, і, сподіваюсь, ми зможемо з ними познайомити сьогодні наших глядачів.
Обговорюючи тему старіння шкіри, я б також хотіла звернути увагу наших колег-фармацевтів, що зазвичай ми підходимо до неї комплексно. Все ж таки, догляд за шкірою – це дуже важливо, це той запит, з яким приходить до нас жінка. Однак ми не повинні і без уваги лишати інші симптоми старіння. Тобто зазвичай ця жінка у делікатному віці, вона має безліч скарг. Це може бути і, скажімо, підвищений тиск, і порушення толерантності глюкозі, і багато-багато інших змін організму, які метаболічний синдром, наприклад, да, набір ваги зайвої. Це все потребує уваги все ж таки лікарів. Як ви зазвичай працюєте з такими клієнтками, такими відвідувачами, бо я не можу їх хворими назвати, да? Це процеси фізіологічні старіння. Що радите, що включаєте в програму для таких жінок?
Я з вами абсолютно згодна, що догляд, дерматокосметика – це не панацея від звичайних фізіологічних процесів. Тому я зазвичай пацієнткам раджу все ж таки, особливо коли це період менопаузи, він складний доволі для жінок, звернутися до гінеколога, який би супроводжував жінку весь цей період, До лікаря-ендокринолога, який би перевірив дійсно стан обміну речовин і так далі. Тобто я зазвичай направляю до таких фахівців, можливо, до кардіолога, якщо є скарги на підвищений тиск. А ви скажіть, будь ласка, Тетяна Вікторівна, ці пацієнтки, от до вас вони повертаються після консультації суміжних фахівців чи ні?
А ви знаєте, на сьогодні можу сказати, що реєструється збільшення комплаєнсу щодо цих призначень. Цьому сприяє, скажімо, і тренди наші в суспільстві. Дуже модно бути і з гарною зовнішністю, і виглядати гарно. Це все на сьогодні багато жінок за себе беруться, слідкують за здоров'ям, не тільки за зовнішністю. І це дуже важливо, бо хочу сказати, що такі жінки дуже часто не розуміють, що відбувається. Вони багато звертаються до, скажімо, різних фахівців, і ці всі скарги, вони не ув'язуються в єдину програму. А серед них ще ми можемо згадати і скарги на стан волосся, і нігтів, да, не тільки шкіри. І тут дуже прикро, коли жінка втрачає час, втрачає кошти. Таке симптоматичне допомога, лікування, не знаю, як це все зазначити, не спрацьовує. Так, повертаються такі жінки і повідомляють, що гінеколог дослідження провів відповідні, і багато хто отримує, скажімо, гормонозамісну терапію. І це все допомагає пережити цей делікатний період і впливати на більшість скарг. Вони стають під контролем, жінка задоволена, мотивована і продовжує якісно жити. Це дуже важливо, щоб я хотіла зараз нас також, щоб почули фармацевти, які також можуть звертати увагу і у тому числі на відвідувачів аптек, які, ну, скажімо так, скупують ліки від тиску, від, скажімо, зайвої ваги, цікавляться якимись там багатьма скаргами, серед яких буде і випадіння волосся, і нігтів, і стан шкіри. Тому це все може бути проявами таких станів, про які ми зараз поговорили. Тож давайте поговоримо про засоби догляду за шкірою жінок в предменопаузальному та менопаузальному віці. Ми вже зверталися до цієї теми в нашому першому випуску. В коментарях буде розміщено посилання на нього. Хто ще не передивлявся, обов'язково подивіться. Але ми стикнулися з тим, що питання залишилися, і перше з них про ретинол.
Дивно, а що з ним не так? Здається, досить перевірений компонент. Він застосовується для лікування акне в досить великих дозах і перорально, і зовнішньо.
Так, існує поширена думка, що регулярне застосування топічного ретинолу викликає стоншення шкіри.
Це достатньо хибне уявлення, навпаки, ретинол має тенденцію ущільнювати шкіру. Ретинол забезпечує такий ефект шляхом посилення природного виробництва колагену, що призводить до зменшення зморшок, шкіра стає більш пухкою, пружною. А ось невелике подразнення ретинол справді може викликати, бо саме так відбувається регенерація шкіри.
Так, такий ефект розвивається тому, що ретинол фактично навчає клітини оновлюватися з більшою швидкістю, і це триває перших декілька тижнів. Тобто можуть бути сухість, почервоніння, шелушіння. Ми стикаємося доволі часто з цим при лікуванні акне, коли пацієнти скаржаться там перші тижні на такі симптоми. В засобах для пілінгу на основі ретинолу можуть бути також такі ефекти, особливо коли використовується значно більша концентрація, ніж в звичайних anti-age засобах. Але перелік позитивних ефектів він вражає. Тобто недарма косметологи вважають його одним з найефективніших компонентів в дерматокосметиці, тому що, окрім оновлення клітин, він стимулює синтез колагену, каркас стає більш міцним, і це підтримує кровоносні судини в шкірі.
І, до речі, до засобів з ретинолом досить часто додають антиоксиданти, наприклад, вітамін С, Е, гіалуронову кислоту, пептиди, кераміди. Вони часто працюють синергічно, тобто в унісон.
Так, саме гіалуронова кислота і міститься у засобах догляду за шкірою до, під час та після менопаузи. Хочу звернути вашу увагу на склад денного крему для збільшення щільності та пружності шкіри обличчя Неовідіол, який існує і для нормальної комбінованої шкіри, і для сухої, і дуже сухої. В склад неовідіолу входить проксилан, який стимулює синтез компонентів позаклітинного матриксу, проколагену типу 1 та 3, глікозаміногліканів, гіалуронової кислоти, екстракт касії прискорює деградацію кортизолу та сприяє зменшенню його синтезу, попереджує деградацію колагену типу 1 та гіалуронової кислоти внаслідок стресу. Гіалуронова кислота, яка збільшує зволоженість шкіри, та, звичайно, термальна вода Віши, яка посилює власні захисні властивості шкіри.
Так, в нашій шкірі біля 50% запасів гіалуронової кислоти всього організму. Причому більша її частина знаходиться в глибоких шарах дерми, однак фактори навколишнього середовища, наприклад, надмірне перебування на сонці та багато інших, куріння, наприклад, можуть викликати зниження її рівня.
Так, нагадаю колегам, що ця сполука є найпотужнішим гумектантом, тобто сполукою з дуже високою здатністю до абсорбції води. Після нанесення на шкіру вона здатна витягувати вологу у верхній шар шкіри, і не тільки з глибоких шарів самої шкіри, а й з повітря. Через це гіалуронова кислота вважається одним з найефективніших засобів для зволоження. От можете собі уявити, що одна молекула гіалуронової кислоти зв'язує 10 тисяч молекул води. Тобто 1 грам гіалуронової кислоти тримає 6 літрів води.
Дивовижно.
Адже ж повернемося до неовадіолу. В складі антивікового засобу ми ще бачимо вітамін В3, ніацинамід, дуже цікавий компонент, відновлює, сприяє посиленню захисного бар'єра шкіри, до речі, також впливає як антизапальний компонент. Є ще омега-3, омега-6, омега-9, які відновлюють баланс ліпідів шкіри. І більш ретельно щодо ніацинаміду. Вітамін В3, який активує процеси синтезу керамидів у шкірі для відновлення її захисного бар'єру. За рахунок саме такого складу робиться більш живільна текстура, омолоджується шкіра і жінка отримує компліменти.
Так. І ми знову і знову повертаємося до вітамінів. Окрім вітамінів групи Б, в засобах догляду є антиоксиданти, це дуже важливо, до яких відноситься вітамін Е і вітамін С. Вони справді постійні учасники засобів догляду. Наразі мало хто пам'ятає, що перші косметичні засоби з вітаміном С, це перш за все були сироватки для догляду за шкірою, мали вкрай неприємний запах. Цей аромат споживачі порівнювали із запахом води, в якій варилися сосиски. Через те, що аскорбінова кислота була у нестійкій водорозчинній формі та втрачала свої властивості за місяць. Нові сучасні жиророзчинні формули аскорбінової кислоти та нові її сполуки, вони позбавлені цих недоліків. І, до речі, серед усіх ссавців лише фруктові кажани, морські свинки та примати втратили можливість, на жаль, синтезувати вітамін С. Ну і ми з вами.
Так, і як нашому організму потрібен повний набор вітамінів, так нашій шкірі потрібна повна гама засобів для догляду. Неовадіол лінійка представляє догляд за шкірою до, під час та після менопаузи. До неї входять засоби денного догляду, нічного догляду, догляд за шкірою шиї та декольте, догляд за шкірою навколо губ і очей, а це дуже частий запит на прийомі, допоможіть підібрати саме для таких делікатних ділянок догляд, ну і захист від ультрафіолетових промень, тому що ми розуміємо, що на сьогодні маємо достатньо агресивний вплив ультрафіолетових променів. Тобто, говорячи про догляд за шкірою, мені завжди імпонують лінійки засобів, які розроблені з урахуванням усіх потреб вікової шкіри. Нічний крем, ще дуже важливо, хочу додати, впливає як охолоджуючий агент. Тобто це достатньо актуально для жінок, які скаржаться на цю проблему, проблему дискомфорта. Це дуже заважає гарному сну. І є такі дані, наукові дані, які підтверджені дерматологами, що саме за рахунок ментолу у складі нічний крем дуже швидко впливає як охолоджуючий. Крем для шиї та декольте Неовадіол Фітоскульпт.
Антивіковий крем-догляд для зони шиї, декольте та овалу обличчя. Формула збагачена проксиланом, гіалуроновою кислотою, фітостеролом і допомагає зберегти існуючий колаген та синтезувати новий, забезпечуючи підтяжку шкіри та так званий ефект корсету. Через 4 години після нанесення дослідження зафіксували підвищення тонусу шкіри, пружності шкіри, і це аналізувалося не тільки за допомогою спеціальних шкал, які заповнювали наші колеги-дерматологи, а також самооцінка пацієнтів. Тобто зверніть увагу, шановні колеги, на можливості сучасної дерматокосметики.
Так, і ще мій фаворит – це Капіталь Солей. Наваговий флюїд з сонцезахисним фактором 50+. Це щоденний захист від сонячного випромінювання. Ну, по-перше, це надійний і стійкий захист, тобто SPF 50+. Це найпотужніший захист, який є в нас зараз в наявності. Технологія NetLock, яка забезпечує рівномірне нанесення та стійкість. Вітамін Е як антиоксидант, який попереджає негативні наслідки оксидативного стресу, який відбувається в шкірі. Також корекція фотоіндукованих змін шкіри. Тобто в склад входить 4% пептиди, 2% ніацинамід, термальна вода Віши вулканічного походження 10% і пробіотичні фракції. Тобто склад чудовий, який враховує всі негативні впливи, які можуть бути на шкіру обличчя. Дуже легка текстура, що важливо, тому що основний запит наших пацієнтів, щоб шкіра дихала під цим засобом, щоб він був легкий по текстурі і зручний. Відмінна база під макіяж, не подразнює очі. І хочу звернути вашу увагу, що є цей засіб без тонуючих компонентів і є із тонуючим компонентом також, який підлаштовується під колір шкіри пацієнтів. Це дуже важливо, тому що і тонування, і сонцезахист можна використовувати в одному засобі.
Дякую, шановна Катерина Іванівна, за ваш досвід, за ваші коментарі. Тож, принаймні, деякі міфи ми почали сьогодні зруйновувати. Ще не один раз будемо повертатися до цієї теми.
Саме так. Дякую.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.